І так, всім привіт, друзі. Коротко про WOT. У нас нова святкова пропозиція від Wargaming. Саме Bisonte C45, об'єкт 274а та Vipera. Із цих трьох танків хотілося б виділити саме Vipera. Чому саме Vipera? Тому що це броньована ПТшка з п'ятьма снарядами в барабані, який їде і ламає кабіни на своєму восьмому рівні. І, в принципі, фармить срібло, і на ББшках можна грати. Тобто, якщо брати із цих трьох танків, то на перше місце Vipera, потім Bisonte і об'єкт 274а. Ну, об'єкт 274а я б не рекомендував би, тому що, ну, така собі машина, вона посередня, нецікава, така нудна. А от Bisonte ще можете подумати. А от Vipera можете взяти і покайфувати. Дякую всім за увагу. До побачення.